І так, як можна поставити тематичний бал в журналі, електронному журналі? Наприклад, мені потрібно виставити тематичний бал по оцінкам 8 лютого по 22 березня. І для цього я йду в розділ «Додатково», визначать, розрахувати тематичну. Далі мене запитують, після якої дати повинна бути стояти ця колоночка. Наприклад, в мене 22 березня останній урок, і я буду враховувати оцінки. Далі мене запитують, з якого по який період я хочу взяти оцінки. Мене цікавить 8 лютого. Я вибираю 8 лютого, це перша оцінка. Далі я вибираю 22.03, 22 березня, це буде остання оцінка. Далі я ставлю «зняти виділене все», тобто будуть враховуватися всі абсолютно оцінки. Розрахувати. І так, я бачу вирішену проблему. Тобто після 2 березня в мене стоїть колоночка з тематичним балом. Система врахувала всі поточні оцінки і визначила тематичний бал. Якщо мені потрібно буде додати, змінити якусь оцінку, <coughs> дитина доздасть матеріал, то я можу в автоматичному режимі змінити цю, в ручному режимі змінити цю оцінку. Але більшість оцінок система вже мені порахувала. Я бачу після 22 березня колоночку, яка називається «тематична».